Щоб побороти корупцію МСЕК, треба себе спитати, звідки вона там взялась. Так? Коли ми, наприклад, ухвалюємо рішення про звільнення керівництва МСЕК, то в цьому рішенні є така непроговорена вихідна ідея, що там корупція через керівництво, тобто через цих людей. Або ми ухвалюємо рішення закрити МСЕК, ми тоді маємо таку гіпотезу, що у нас корупція притаманна МСЕК просто як організації. Я ні з одним, ні з іншим не згоден. Я вважаю, що причина корупції в МСЕК знаходиться не в конкретних людях і не в тому, як ця організація там називається, чи як вона зараз виглядає, а в тих правилах, які існують в сфері визначення інвалідності в Україні і призначення соціальної допомоги людям з інвалідністю. І, на мою думку, ці правила створюють добре підґрунтя для корупції, якими користуються люди до цієї корупції схильні. Цих людей дуже багато. Поки ми ці правила не переглянемо, воно буде продовжувати нас доганяти, незалежно від того, хто буде це очолювати, як це буде називатися і при яких лікарнях ці МСЕКи чи якісь організації з іншою назвою будуть знаходитися. Ця ситуація, яка здобула таку велику публічну увагу, створює для уряду дуже чудове вікно можливостей. Братися за зміни в ній потрібно от в такі моменти, коли у суспільства є готовність до якихось непопулярних рішень. А всіх звільнити – це не є непопулярне рішення. Навпаки, люди радіють, о, знайшли цапів відбувайлів. Ми повинні подивитися в дзеркало і задати собі питання, а якби я був на місці цього прокурора, я би оформлював собі пенсію чи ні, якби у мене була така можливість? Чи я би свідомо відмовився, будучи високоморальною людиною, від того, що лежить просто і ти його підбираєш, тому що тобі дуже легко можна отримати додаткові гроші від держави. Я вважаю, що дуже багато людей в Україні би скористались цим теж, тому що є така можливість. І нам треба чесно собі про це сказати. Чому у нас, в принципі, в Україні є можливість, маючи високий дохід, піти і оформити собі пенсію, щоб за державний кошт ще мати собі якісь бонуси? Хіба знесення МСЕК або запровадження якоїсь аплікашки на телефон міняє цю ситуацію? Не міняє.
Я вважаю, що реформа – це коли ми поміняємо оці підходи, ці правила, то, на що має право, як це право людині призначається, і тільки тоді ми повинні братися вже до механізмів, процедур, де будуть знаходитися МСЕК, як вони будуть називатися. МСЕКу потрібно розділити дві функції. МСЕК – це медико-соціальна експертиза. На мою думку, медична і соціальна складові мають розійтися. І вони мають виконувати різні задачі. Медична експертиза повинна стосуватися медичного стану людини, її функціональних обмежень, чи є в неї якісь обмеження по здоров'ю, які в даний момент вона має і які потребують або лікування, або ведення, супроводу і так далі. І медична система повинна дбати про те, щоб ці обмеження людині зменшити або запобігти їх погіршенню. Соціальна система повинна займатися допомогою людині соціальною у разі, якщо обмеження людини не дозволяють їй виконувати ті чи інші функції на роботі, в сім'ї, в громаді, я не знаю, просто пересуватися вулицями і так далі. І ця соціальна функція, вона повинна відгукуватися на соціальні потреби людини. Не повинна бути знака дорівнює між просто обмеженням здоров'я і соціальними потребами. Якщо людина не може заробляти гроші, тоді їй треба призначити пенсію. Якщо вона не може оплатити проїзд, їй треба дати гроші на проїзд. Якщо вона не може пересуватись вулицею, їй треба дати крісло колісне. Якщо вона не може спуститися в під'їзді на перший поверх, треба звернутися до ОСББ або до місцевої влади, щоб їй облаштували можливість спуститися в під'їзді. І так далі. Сьогодні у нас не так. Сьогодні у нас медико-соціальна комісія, вона і медичний виносить вердикт, та, вона каже, тебе така, така, така група, такі обмеження. І автоматично у нас ця група за законодавством прив'язана до такого базового пакету соціальної допомоги. Та, пенсія, пільги, здебільшого це виплати і пільги. Тому людина і шукає собі цієї інвалідності. Вона думає, о, а якщо я доведу комісії, що я не такий вже й здоровий, то я буду мати ще якісь гроші. А якщо я доведу, що я зовсім хворий, то я буду мати більше грошей. І це людину до чого мотивує? Ну, бути більше хворою.